Четвертий обрядодій промовляє: а вже бачимо, як жива мітінка наливає силою своєю природу, як луги наші квітнуть й бують, як плоди зростають, то велике диво живоявлення, що його нам дідо Сварог дарував. Тож уславимо символізують чотири лики сонця Дажбога, що сходяться на Купала. Волхв завершує і спільне славлення славослів'ям. Дажбоже наш світлий устримуєш у безодні землю нашу, творячи життя та красу велику, даючи тепло та поживу дітям своїм. Лине до нас любов твоя святістю і мудрістю, вірш нашої, ласку твою чуючи. Славу тобі творимо від землі аж до вирію. Нехай летить вона птицею ясною, сповіщаючи усім предкам руським, що шануємо та поклоняємось Сонцю Всевишньому, Отцю Кревному, Дажбогу нашому, слава рідним богам. Поки волхв промовляє славослів'я, обрядодії повинні підпалити вісім малих вогнищ довкола головного. Волхв бере в руки ріг із сурицею та славословить: Купал Боже наш <clears throat> могутній, ось суриця, що її предки удювали, се наша жертва тобі, Боже роду рідного. Прийми її від вдячних нащадків земних, нехай вона поєднає нас із родом небесним, богами й богинями руськими, нехай сура ця очистить тіло та освітлить душі, дух наш зміцнить, се бачимо, як брама Іру очинена, і Бог наш якось сокіл летить до нас, стрійного й много піснями та славами многими, найпочує від нащадків своїх, що суть ми русини горді. Уся громада виконує славу зачину.
Славим батька рода, ми з його породи, боги і богині наші берегині. Меч в руці тримають, Русь обороняють, православний край, український звичай. Відаю я Бога вічного Сварога, Лада наша мати вчить рід прославляти на яву право йде наша держава, те отці все знали, нам пересказали. Вірую, що боги нас ведуть в дороги шляхом православним, стали ми незламні. Русь до діти слави, в нас могутність прави, мудрі ми і сильні, України вільні, всі роди єдині в нашій Україні. Ми слов'ян скликаєм у ряди, збираєм перемоги з нами, Божими синами, про те ми знаємо. Праву православляєм, останні три ряди двічі. Потому волхв, проливши третину у вогонь, додає решту у спільну чашу й пускає по солонь, аби кожен міг уславити богів та причаститись священною сурою. Таким чином рід духовно з'єднується, аби продовжити велике дійство Купальської ночі. Волхв виводить громаду з капища алтаря та веде до ріки, щоб розпочати молодіжні ігри та громадський обряд. Дівчата прикрашають купайлицю та ховають Марену від хлопців. Молоді чоловіки, не хлопці, вдягають Купала <clears throat> та прикрашають його чіткими чоловічими ознаками. Купайлиця тут символізує світове дерево, від якого потім кожен намагається взяти собі дарунок. Марена – дух смерти, який перемагається новим ликом Дажбога Купалом. Сам же Купало у воді опудало його ще звуть Кострубом, символізує вмираюче весняне сонце. Ярило, який стає Купалом. Нарядивши купайлицю, дівчата водять довкола неї хороводи та співають купальські пісні.
Ой, на горі, на горі, там горіли вогні, то ж не вогні горять, то дівоньки ходять, білу лозу ложать. Коли б ж я знала, хто на неї ляже, постелила б йому шипшину під боки, каміння в головки. Коли б же я знала, хто на неї ляже, постелила б йому передину під боки, подушку в головки. Непомітно до них підходять хлопці, і коли дівчата завершують співи, вони разом намагаються зірвати з купалиці кожен найкращу гілку. Потому дівчата водять хоровод довкола марени та співають пісень. Кругом мареноньки ходили дивоньки, стороною дощик іде. Стороною та й на мою роженьку червону, й на горі хвиля про долині роса, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Сьогодні я рила, я завтра копала. Стороною дождик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвила про долині роса, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі жито про долині просо, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвила про долині роса, стороною дощик іде. Стороною, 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 та дарна ж мою роженьку червону. Завершив спів, дівчата намагаються захистити ляльку, хлопці викрадають смарену і несуть її в вогонь, аби спалити, тим самим довершивши перемогу життя над смертю. Бо марена то суть дух смерті. Окрім того, відбувається поєднання жіночної марена то чоловічної вогонь сутності. Молоді жінки викрадають з купала і несуть його до води, аби втопити, поєднати силу сонця купала з силою водої. Вкинувши купало в ріку, жінки показують голосіння. Помер він, помер, не встане він больше, о, як же нам розлучитися з тобою?
Що за життя, коли нема тебе, підіймися хоч на часочок. Та він не встане й не встане. Волхв закликає усю громаду до обрядового вогнища, яке спеціально розмалюється біля берега водойми ріки, вноситься калач для громадської жертви. Разом зі своєю дружиною волхвиню волхв по солонь обходить коло так, аби кожен міг, приклавши руки на калач, спрямувати свої молитви до сварки. Калач слід вести на рушнику, обійнувши усіх волхв та волхвиня проказують славослів'я. Батьку наш, даж Боже, сонце в наше гоже, ти даєш нам, мабуть, світла і правди, оберігай душі наші від кривди всякої, від наруги черної, мороку навчного, тобою захищені, силою світла освячені, з богами нашими рідними в єдину правду зливаємося. Боже, даж Боже, славимо да Тебе, як Отця нашого, і душ наших оберіг вічний, прийми жертву цю хлібну, як дар від роду нашого. Нехай здійсниться усе сказане та бажане, слав наш Богу і всім богам православним. Коли калач прокладено вогнище, волхв закликає громаду прикласти особисту жертву. Це можна бути зерно, квіти, гроші. Волхв проясняє усім присутнім, що купальська ніч та священний час сотворення небесних шлюбів, собрання собі пари через вогнище можна стрибати лише із коханою дівчиною чи поодинці тричі молоді дівчата йдуть до водойми ріки, аби пустити по води свій вінок. Хлопці та чоловіки повинні знати, що не можна хапати усі вінки подряд чи вінок закоханої в іншого дівчини. Це священний обряд лише для тих, хто закоханий чи шукає кохання. Тому щодо вінка козак повинен угодити своє право зарання або ж робити те, знаючи напевно, що дівчина не буде проти. Співає ця пісня, чи же то віночок пливе по воді. Ой, дана-дана, поміж берегами по воді, по моєї яринки Віночок пливе. Ой, дана-дана у бистрій водиці віночок пливе, пливе да по долині у траві зеленій, ой, дана-дана у траві зеленій віночок пливе, не потопи вінку зелений барвінку, ой, дана-дана купайло дано віночок пливе. Старші чоловіки катують вогненне колесо та обрядово катять його через священне багаття у водойму, тим самим завершуючи священно дійство шлюбу сонце ж Дажбогу із водою даною. Волхв словить <clears throat> най поєднаються у священному шлюбі боги наші, тим життя сотворивши та світ продовжуючи так. І ми ж множимося у родах своїх по покону і звичаю руському. Обряд завершено, волхв закликає усіх на священну прачину.